Доброго дня, мої любі малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування, а тема нашого заняття «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього». Щорічно 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Це свято присвячене двом подіям в історії незалежної України, які показали світу, що українці сміливо відстоюють свої демократичні права Помаранчевій революції та Революції Гідності. У цей день вшановують мужність та патріотизм українців, які стали на захист демократії та подали гідний приклад прийдешнім поколінням. Малята, прошу вас переглянути відео до Дня Гідності та Свободи.
День Гідності та Свободи. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах і селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем, поліцейським, пожежником, пілотом, будівельником, фермером. Школярі ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садка. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, хтось вміє малювати, у когось вже мрія здійснилась, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід, хтось врятував багато тварин, хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що нас об'єднує усіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою.
Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє.
Дітки, будьте добрими, чуйними, любіть не лише себе, а й все, що вас оточує. Поважайте оточуючих, допомагайте в скрутних ситуаціях. Бережіть та поважайте свою Україну.